Сьогодні в них святий день, або точніше п'яний день. Напевно, все місто було п'яне. Всі, кого б ми не зустрічали, навіть більшість жінок, довелося відвозити додому на санях. Тому в цей день ми почули в свій бік деякі брудні приказки, і нас посилали до місця проживання німців у Москві, що є образою. З усіх будинків показувалися молоді жінки. Вони були розодягнені і некрасиво напудрені. Але коли ми підходили, тікали і не хотіли з'являтися. Коли ми одного разу попрямували до них, вони втекли. Вийшла стара і, присягаючись Богом, сказала, що вони не мають дівчат, та благала нас йти далі. Інша, визираючи з вікна, що ми спостерігаємо за нею, крикнула: "Чому ви дивитесь на мене? Я вже стара. Зі мною нічого не вийде. Вам потрібна молодша." Здається, вони тут лякливіші, ніж в інших місцях. Не звикли до чужих. Ще дорогою ми часто бачили, що там, де на заїжджих дворах були дівчата шлюбного віку, батьки їх одразу замикали.